Дуже притомний матеріал виходить у виданні The Economist, де детально описується про те, чи справді Дональд Трамп змінив свою стратегію по відношенню до Путіна. Риторику то він змінив, але чи стратегія змінилася? Оце цікаво. Пояснення Пентагону, що зупинка постачань зброї була зумовлена нібито необхідністю перегляду запасів, The Economist називає переважно дезінформацією. Дефіцит засобів П П О є. Проте зброя для України надходить із виробничих ліній підрядників, а не зі складів Сполучених Штатів Америки. Ізраїль, наприклад, продовжував отримувати озброєння без перебоїв навіть під час війни з Іраном. Про це пишуть у матеріалі The Economist. І зазначається, що не варто думати, що Трамп раптом став прихильником України, а відновлення поставок – це лише повернення до попереднього стану, коли допомога, виділена ще Джозефом Байденом, поступово згорталася за Дональда Трампа. Хоча і при Байдену вона не була надто великою і потужною. Певні моменти ми досягали шалених успіхів на фронті, як то було у двадцять другому році, але в такі моменти адміністрація Джозефа Байдена призупиняла постачання зброї в кількості, яка б давала нам змогу отримувати територіальні здобутки, відвоювати свої території. І навіть вчора Джейк Салліван уже почав говорити про те, що він не виступав проти ескалації, ну, мовляв, він нічого такого не ухвалював, ніяких рішень таких не було. Дуже дивні коментарі, зараз звучать його, ще до цього будемо повертатися неодноразово. Але дуже цікаву деталь пишуть у матеріалі The Economist, про який, власне, я зараз згадую. Десятки мільярдів доларів допомоги, затверджені Конгресом минулого року, тобто двадцять четвертого року, в квітні місяці, друзі, досі не виділені. Нових коштів Конгрес також не передбачив. У великому прекрасному податково-бюджетному законі, підписаному Трампом, грошей для України немає. Навіть ті невеликі суми, що були в базовому бюджеті Пентагону, планують скоротити ще більше у проєкті на двадцять шостий рік. Мова йде про триста мільйонів доларів. Дуже скромна цифра, яка постійно була передбачена у бюджеті США для України і ще до початку широкомасштабного вторгнення. Але звертаю вашу увагу, що кошти в рамках законопроекту, який голосувався в Конгресі у квітні двадцять четвертого року, яким було передбачено Україні допомоги на суму понад шістдесят мільярдів доларів, до цього часу блокуються адміністрацією Трампа. Вони не виділяються на підприємства, які виготовляють зброю, аби відправляли її до України. Отака, друзі, історія, отака реалія. Про це пише The Economist. Ще позавчора я бачив цю інформацію, я вам про неї говорив. Її писали без посилань на якісь конкретні джерела. Звісно, The Economist також не вказує на те, звідки вони мають ці дані, але, як бачите, вони чим далі, тим більше підтверджуються. Але журналісти цього видання пишуть про те, що Трамп усвідомив, що Путін його просто використовує.
США не хоче втрачати більше коштів на перемогу України, але також Трамп не хоче і поразки України. Ймовірно, Трамп розуміє, що крах України стане для США геополітичною катастрофою більшою, ніж падіння Афганістану у двадцять першому році. Ця теза дуже давно гуляє у ЗМІ і серед моїх колег, ми неодноразово вже її озвучували, але поки що я не бачу таких побоювань з боку Трампа. Ну, ще раз наголошую, як і вчора, дуже хочу помилятися. Будемо дивитися, що сьогодні буде з'являтися в інформаційному просторі. Є вже повідомлення офіційне від Держдепу США, що зброя поїхала далі. Це офіційно. Але яка, скільки, наразі невідомо. І також сьогодні сі ен ен оприлюднив ексклюзивний аудіозапис дві тисячі двадцять четвертого року, де Дональд Трамп погрожує Путіну і Сі, але не конкретно їм, а розповідає своїм спонсорам під час виборчої кампанії, що він виказував такі погрози цим двом диктаторам. На записі Трамп стверджує, що під час своєї першої президентської каденції погрожував Путіну розбомбити Москву, якщо Росія вторгнеться в Україну. За словами Трампа, Путін повірив у цю погрозу на десять відсотків. Але каже, якби навіть на п'ять відсотків він повірив, то цього достатньо, аби Путін не напав на Україну. На аудіозаписі Трамп розповідає, що також попереджав Сі, що США розбомблять Пекін, якщо Китай нападе на Тайвань. За його словами, Сі також на десять відсотків повірив у цю погрозу. Ну, я не думаю, що це правдоподібна інформація, але поширення її є не випадковим. Можливо, це зіграє якусь таку, знаєте, інформаційну роль і матиме ефект атаки на Росію, хоча, як каже Медведєв, у Кремлі, то не варто звертати вже уваги на те, що говорить Трамп. Свого часу вони не звертали увагу на те, що говорив Байден, а тепер не звертають увагу на Трампу. Ще раз наголошую, що відносини між Трампом та Путіним суттєво погіршилися. Але це не означає, що Трамп завтра передасть до України томагавки, якими можна бити по Москві. Хоча, як ми бачимо, як пише сі ен ен, то нібито Трамп цим погрожував Путіну, але ще за часів своєї першої каденції.